З поверненням на мій канал, ідемо в магазин Sinsay. Так, що ви скажете з приводу ось такого аутфіту? Джинсики такі прямі, просто прямі джинси. Тут поруч такі косухи із блакитного деніму. Так, потім дивимося, ось така футболка поло бежева і поверх леопардовий принт джинсовка. Ось така куртка блакитний денім, 699 гривень. Купальники вже офіційно з'явилися в магазині, але тільки щось поки що, можливо, тільки тут вони знаходяться, червоні і чорні. Це бікіні, такі звичайні, такі трикутнички. І от 119, лише 119, взагалі недорого. Не знаю, яка якість, правда, не було в мене купальника із Сінсею. І ось такі, якби на зав'язках ідуть плавки. І 119 то теж бікіні, такий червоний. А це що за фіндіклюша така причеплена, типу, що це бретелі, прикрашені намистом із якимись бусинами. 259, не знаю, що це таке. І такі ось є суцільні. Суцільний це XL, наприклад. Ну, червоний такий яскравий. Я, наприклад, такого яскравого б не вдягла. Якщо чесно, це чорне, можливо, да. Новинка ось такі кардигани бордові, відтінку бургунді, відтінок, що це може бути, червоного вина навіть. Так, не сказала, 599 М, ось такий в обтяжечку, дуже класно поєднується із спідницею в підлогу, дуже класно поєднається із спідницею міді, будь-чим, з широкими джинсами. Поруч теж ідуть такі, це джемпер, і на нього знижка, дивіться, 35%, 189 гривень. Мені подобається. Такий акуратний, ну, єдине, що навіщо там ті кнопки, незрозуміло. Цей також за 289 зараз можна взяти. От на весну зараз, да? Жарко, в принципі, вже не холодно, можна щось таке легеньке вдягти. 52. Футболку не вдінеш, а ось таке щось, дивіться, прозоре. Я думаю, що тут віскоза. Тут хороший, в принципі. Або ж акрил. Зараз подивлюсь. Хороший склад, думаю. Тут віскоза і поліамід. Віскоза 70%.
Подобається такий, да? Акуратний такий класний. Тут є ось такі ще джемпери з великим таким глибоким трикутним вирізом. І вони взагалі по 189. Зараз і є рожевий ось такий відтінок у нас теж трендовий. Пастельні такі відтіночки прикольні. 239, чомусь на нього знижки немає, да? Є на жовтий, на рожевий немає, зверніть увагу. На жовтий аж 44% знижка. Теж весняний такий стенд, і тут все з леопардовим принтом. Спідниці, в принципі, можна розглядати, да? Ну, штани ось такого плану. Мені не дуже подобається якість взагалі. Вони просто широкі на резинці. Ні, ну, не знаю, може бути 599, віскоза. Футболка теж непогана. 269 гривень коштує футболка. Дівчат, зайшла в Ватсон, а тут такі круті, гляньте, знижки на ось такий спрей-міст. Наприклад, спрей-міст з вітаміном С, чи що це таке? Гіалуронова кислота, ну, тобто для обличчя вітамін Е і гіалуронова кислота. Або ж, ось дивіться, є ось такий б'юті формула колаген і з гіалуронкою. Це що це таке? У мене сьогодні не працює голосовий ротовий апарат. Дивіться, 59,90. І це Туреччина. Я знаю, що я нещодавно брала щось українське, да, по-моєму, була чи Болгарія, була просто погана якість. Оце, до речі, можна спробувати. Турція, може щось і класне. Ретинол, до речі, теж дуже класна штука для шкіри, anti-age, тобто проти старіння. Ретинол, тобто, або ж це вітамін, здається, вітамін А. Ну, можна спробувати, дивіться, теж така ціна класна. Здається, зараз відбій, і я можу повернутися в Sinsay. Коротше, майте на увазі, що у Ватсон, якщо є Ватсон в вашому місті, почалися теж якісь знижки міжсезонні. Я візьму, спробую ось таку, що це таке, спрей-міст колаген. І вам потім розкажу, як воно взагалі. Оце бігаю, бігаю. Знижки, знижки, Sinsay, огляд. Давайте щось приміряю, якийсь лук. Нереально важка корзина, але класна, бо вона вмістка висока, і можна сюди напхати тряпок і щось поміряти реально. Що ж я бігаю? Що ж я бігаю, дівчатки? Може, щось ось таке приміряти, але це не в моєму стилі. Це занадто жіночно для моєї натури. Ось такі класні куртки на весну, джинсовка, але мені хочеться більш довгу. Ну, все-таки не 15. І щоб, знаєте, щоб це було якось оверсайзно. Що взяти в примірочну?
I don't know. Розібрали ось ці сірі футболки. Всі розміри, які треба, розібрали. Залишились тільки XS і одна S. А мені треба M хоча б. Ну, я хотіла просто приміряти щось таке. Я б брала б, звичайно, собі оверсайзну. 269 така S. Можу взяти, приміряти. Те, що хотілося, планувалось, немає, тому взяла те, що було, більш-менш схоже. Намагаюся якось просунутися. Так, я тут не пролізу. Боже, скільки футболок зараз на весну. Дуже багато. Ну, якість така собі цих футболок. Їду в примірочну. Ось ця примірочна така мега-мега широка, ну, тобто там влізуть двоє-троє людей, а оці на одну людину, ну, прям такі вузенькі, подивіться. Ну, що це, дівчатки? Ну, сіла і все, розумієте? Ну, місця мало для мене. І вообще, не годиться, не годиться.
Для нас.
Треба робити більші примірочні для жінок. Для мужчин можна таке вузьке, їм нормально. Взяла приміряти халат. Взяла приміряти халат, такий світшот. Коротше, ще один світшот взяла приміряти, ось такий. Розбирають. Я не знаю. Я була тут коли? На початку тижня, то всі розміри були. І футболок, і малібу. Зараз так мало залишилося. Ой! Та що ж це таке? От коли спішиш, завжди якийсь починається трешняк. Тренч. Взяла тренч. Фух. Я роблю так, дивіться, лайфхак. Розвішую те, що мені треба приміряти, потім цю штуковину просто вивожу звідси і ставлю ось тут десь. І потім повертаюся. Так, ось така толстовка. Малібу. Дивіться, це М-ка. Меншої навіть не треба. Ну, можна, звісно, менше, але не більша, однозначно. Класна така на весну. Подобається дуже цей відтінок. Молочна. І тут таким помаранчевим написано Малібу. Майте на увазі, їх розбирають. Ну, звісно, молодь, прям все залітає дуже швидко. Друзі, ну просто подивіться на цей шедевр. Який класний халатик. І ще й з вухами Мікі Маус. Я така міні, така Міні Маус. Боже, так подобається. Це SM розмір. І він такий об'ємний, дивіться, який довгий рукав. На мій, ну, нормально, що оверсайз. Навіщо мені впритик все дуже куце, да? Клас, халатик просто супер, сподобався. Такий must have на весну в Sinsay. Дивіться, відтіночок, він такий є світліший, а є темніший. Це от саме темніший, такий більше до класики. Дивіться, який класний. Я взяла на два розміри менший, тобто це XL, здається, L просто не було, але XL теж класна.
Такий універсальна штука на весну. Ну, навіть зараз, якщо ви вдягаєте там сорочку на сорочку джемпер, все, поверх вдягається тренч бежевий, ось такий, або ж і довжина навіть класна, дивіться. Сподобався теж тренч, я вам просто показую, можна вдягати замість джинс ось такі штанішки. Теж, дивіться, як класно, білий, да? Біла база, штани леопардові, і тут теж базовий такий тренч. Сюди можна, ну, я сьогодні в кросівках, можна, в принципі, вдягати взуття, якісь туфлі, там Мері Джейн, наприклад, да, там балетки, те, що зараз модно, можна просто казаки і з такими штаньми. Це теж в новій колекції, стрейт прямі, це із такого цупкого деніму, але весняна колекція. Без знижки 699 гривень.
Потім приміряю ось такий сіру толстовку, світшот, можна сказати, тому що, в принципі, це толстовка, але в ній буде не жарко, тому що там не фліс, а щось, я не знаю, що то таке. Дивіться, на весну вона класна, ця толстовочка в таких бусинах. І сюди підійде тренч, можна чорний тренч також подивитися, сюди приміряти. Потім взуття може бути як спортивне, але краще класичне, якісь туфлі.
На жаль, оголосили повітряну тривогу, не можу приміряти цю футболку. На жаль.
Дівчат, подивіться, який шикардос у вашу оселю. Це просто ці вази. Коротше, найменша. Я заходила, питала, найменша ваза, це вона, мабуть, коштує 10 тисяч. Майте на увазі. Шикарно. Знижки в Reserved тривають. Ми з вами зараз саме в Reserved. Добавляю до відео те, що не ввійшло минулого разу в п'ятницю, добавляю сюди, в Sinsay, на весь зимовий одяг, на всю зимову колекцію зараз знижки. Так само куртки, пуховики, ось такі светрики із люрексом теж зі знижкою. Склад дуже хороший.
Багато джемперів зараз продається, кардигани, джемпери з таким люрексом, дивіться, ще із осені, здається, залишилися, да? Ой, зелений, гляньте, взагалі, 499, такий красивий відтіночок. Тут блакитні, сірих багато. Дивіться, як цікаво зроблений цей кардиган. Тут ідуть такі бантики, на зав'язках він. Вони йдуть попереду, дуже оригінально. І прикрашений він такими... Так, 63% знижка. Скільки коштував, дивіться, надруковано незрозуміло. Зараз 599 він. Але він дуже оригінальний і нарядний такий.
Тут іде 50% акрил. Ось такий теж светрик за 699. І дивіться, як він тут оздоблений камінням. Дуже, дуже, дуже красиво, я б сказала. Мені подобається. Такий а-ля водолазочка. Так, тут просто йдуть ось такі гольфики. Білі, базові. 399. Я думаю, це теж акрил, поліестер. Тут пішли в'язані такі речі. В'язані светри. Такий ніби в'язаний крючком, як раніше в'язали в таких штучках. 699. Красивий відтінок. Дивіться, який він такий прям важкий і виглядає дуже дорого-багато виглядає він. Дуже стильний джемпер, стильний відтінок, так і стильний фасон з V-образним вирізом. Дуже подобається такий casual style. Широкий такий рукав. Це еска, до речі, тому він йде, ми бачимо, що оверсайзний. За 400, 69% знижка.
Останні пари взуття зі знижкою, зимове взуття. Ну, от, наприклад, зараз навіть такі можна на вулицю вдягти, такі must have, дуже трендові, до речі, зараз ці аггі.
Дивіться, взула. Вони взула 39-й, великі на мене. І навіть спадають. Нога буде висковзуватися. <laughs> Блін. Так, дивіться, на вигляд вони класні, але вони спадають. Витягується якось нога. Ну, це типа шльопки. Це типу носити їх там, ну, не знаю, десь якийсь релакс-день якийсь. My Day Relax називається. Так, оце і... Але дуже, дуже гарні. Легесенькі. І прям супер в них. Спадають отут, позаду, на п'ятці. Або ж їх затоптати і носити їх як шльопки. Тоді не буде дискомфорту. І ще ось таке взуття, теж дуже-дуже легкі. Такі, типу а-ля Адідаси. Теж зі знижкою. Так. За 700. За 700, думаю, що це взагалі дуже дешево. Вони дуже симпатичні, стильні, відтіночки стильні. І це замша, дивіться, да? Це натуральна шкіра. Обшиті натуральною коричневий, я маю на увазі, не коричневий, а цей бежеві такі ці шматки, вони Вони з замші. Друзі, весняна вітрина магазину One by One. Це український бренд. Не хочу заходити, бо там немає нікого. Як я буду це все знімати, я не уявляю. Дивіться, ось така суконька повністю йде прозора, повітряна. І тут в сукні квітковий принт в моді. Жовті такі пастельні всі відтінки. Така колекція. Тут до сих пір ще осінь-зима, сірий такий костюм двійка, жакет, штани широкі і ось така спідниця, біла водолазка. Зайшла випити каву. Ну, тут поблизу є така, типу, ресторан, кафе. І наблюдаю, як працюють хлопці. Я так розумію, відкриватиметься літній майданчик уже, тому що вже потепліло. Ось, і навіть покладуть ковролін. От я не пам'ятаю його в минулому році, минулої весни, літа. Дивлюся, ковролін навіть будуть прибивати, чи як вони це будуть робити. Дуже подобається спостерігати за роботою інших. Люди стараються робити наше життя кращим. Дякую. Зайшла до художнього салону, іноді я заходжу. І сьогодні передостанній день виставки заслуженого художника України Володимира Мазура. Не знаю, хто це, але вразили мене його роботи. 92-й, 93-й рік, ось ці картини, подивіться на цю масштабність, на цю розкіш мазків, якщо можна так виразитися. Я не дуже в цьому розбираюся. Глибока балка. Присвячена, до речі, виставка якомусь сторіччю від дня народження Тараса Григоровича Шевченка.
Мені сказали, що ось ці картини, вони це персональна типу колекція, і вони не продаються, на жаль. А вони прям, ну, от, типу, тут метр на метр, вони дуже великі, дуже класні, такі атмосферні. Це 1992 рік. Да, і ця також. От, класні. На жаль, вони не продаються.
Друзі, дякую всім за перегляд. Не забудьте підписатися на мій канал, поставте також лайк цьому відео, якщо воно було для вас корисним. Дякую всім і до зустрічі вже в новому відеоролику. Бажаю вам успішних покупочок.